Нещодавно бійці Олександрійського чергового караулу Державної пожежно-рятувальної частини номер одинадцять навчали учнів четвертої школи, як бути справжніми пожежниками. Рятувальники організували для школярів акцію під назвою «Запобігти, врятувати, допомогти». Захід був спрямований на збереження життя в побуті і в навколишньому середовищі.
Завжди у нас е, два рази на рік ми проводимо акції е, для дітей. Ця акція спрямована на те, щоб е, ще раз показати дітям, на що вміння і спри- як ми можемо реагувати на пожежу.
Зокрема, бійці презентували дітям автомобіль швидкого реагування та зосередили увагу на пневматичних подушках, які при невеличких розмірах можуть підіймати вантаж аж до шістдесяти восьми тонн. Школярі на власні очі змогли побачити, як гасити пожежу. На спортивному майданчику біля школи пожежники розвели багаття і продемонстрували, як боротися з вогнем за допомогою вогнегасника та сучасного пожежного ствола. Також учні в ігровій формі познайомилися з щоденною роботою рятувальників. Бійці показали дітям костюм пожежника та продемонстрували, як його одягати. А потім усі бажаючі змогли взяти участь у конкурсі на швидше одягання бойового одягу. Дізналися діти на практиці і про те, як захистити очі та органи дихання у задимленому приміщенні. Пожежники перевірили, як школярі вміють користуватися протигазом. Учні із задоволенням позмагалися на швидкість у вмінні правильно одягати протигаз. Найпруткіші отримали призи від бойців чергового караулу пожежно-рятувальної частини. Школярам акція сподобалась, і вони з веселими посмішками проводжали автомобіль швидкого реагування. А пожежники побажали учням і педагогам, щоб полум'я горіло лише у серцях, а ніколи не приносило біди дітлахам та їхнім рідним.